Привітки-привітки усім! Сьогодні зробимо огляд прикрас новеньких, які мені прийшли. І от почнемо з таких каблучок гарних. Дивіться, які класні. Це у нас родоніт, регулюється застібка і чорний агат. Така от краса, тут треба трошки буде протерти. Регулюється розмір застібок. Так, також такі чудові прийшли мені агатові якби кулончики. От, на чокер теж треба буде приєднати. Така от краса, агатові, дуже приємні на відчуття. От також прийшли такі е, кулони. Скільки тут сантиметрів, зараз вам скажу точно. Діаметр три сантиметри. От такі класні. Це лабрадор, сіренький лабрадор. Можна з них або сережки зробити, або чокер. Потім отакий прийшов ще гарний лабрадор, каблучка. Дивіться, яка цікава ірізація. Отакий без розмір регулюється. Також така от сріблі каблучка, тигрове око. Але це великий розмір. Розмір теж можна замовити на ваш, наприклад, якийсь який. От. Це підставочка під, от, наприклад, така от кулька у мене є. Можна кульку отак от ставити на підставочку, дивіться, і навіть потім її крутити. Така цікава куля. От, і також така підставочка, це у нас Crazy Agate, таке от серце. Потім отакий милий котик, тигрове око, маленький, теж дуже гарний. Такий котик, також такі чотири підставочки, теж під таке от тигрове око, унакіт. Дивіться, унакіт, яшма унакіт, авантюрин зелений. І це у нас лазурит, вроді би, да? Лазурит. Чи содаліт, лазурит, схоже на лазурит. Так, і сюди теж можна ставити отак от кульку вашу, яку, якщо ви колекціонуєте. Так, також така совушка, теж статуеточка, дивіться, яка мила. Потім слон, такий слон. От дивіться, який він з цієї сторони. Ось такий слоник теж це тигрове око. Дивіться, яка ірізація. Тигрове око. Тут трошки от така от якась погрішність, ну все рівно, це натуральний камінець. Так, також такий от місячний камінь, хто не бачив, переливається. Дуже гарний. Також такі сережки Містік Топаз. Теж дуже гарна, цікава ірізація. Дивіться, які сережечки. Тут застібка Конго. Теж дуже гарні.
Така от краса. От такі красотунчики. Дуже гарно переливаються багатьма е, такими кольорами. Також чароїт, не пам'ятаю, чи показувала вам чи ні. Каблучки з чароїтом. Тут сам метал нержавіючий, нержавіюча сталь, такий аметист, це в сріблі. Теж дуже гарна каблучка. вісімнадцятий розмір. Потім такий у нас гарний теж. Це треба подивитися, або це рубін, от, або циркон. Треба уточнити, але це в сріблі, вроді, да, каблучка? Да, є теж тут ця. Е, так, цю я вам показувала, да? Проба є. Так, це у нас що, ніч Каїру, такий от браслетик. Теж цікавий. Якщо якісь ціни цікавлять, пишіть мені в інстаграм або можу дати вайбер в коментах. Пишіть, щоб дати вайбер, або в інстаграм в описі каналу. Отакий гарний гранат натуральний в сріблі, дуже гарна каблучка. От така красунчичка. Так, це у нас така качечка, яшма унакіт, теж статуетка. Така чудова. Потім яшма, дивіться, з якою класною. Там от всередині така от, наче включення ціле. Така от яшма, ці вам теж показала. Також такий чокер. Дивіться, чорний агат з серцем. Бусинки чотири міліметри. Такий от чокер. На, е, регулюється застібка. Тут десь сорок сантиметрів, плюс таке гарне сердечко, чорний агат. От, потім чорний агат, просто бусини, буду робити браслетик, теж кому треба, пишіть. Також буду намисто робити і браслет з такого от е, перламутру. Перлі, вірніше, перли, річкові перли. Також є чорний агат, такий от гранений, теж буду робити браслетик. Гранений чорний агат і чокер з родоніту. Рожевий, дуже приємний, такий чотири міліметри бусинки. Дивіться, які красунчики. Тут ще навіть металеві вставочки, і також тут регулюється розмір. Десь сорок, там сорок три, можливо, і плюс регуляція. І таке серце дуже гарне. От родоніт для молодих дівчат, для продовження роду, кажуть, дуже гарний камінець. Також є такий перламутр, ніжні, такі як рисинки, отакі. Теж буду робити браслети. Кому треба, пишіть. Так, вроді все таке цікаве показала.
От, все інше. Вроді вже. А, ще така от каблучка, дивіться, дуже гарна. Це в сріблі вона. Така от переливається, дуже гарні переливи. От інші, вроді би, оці от вам теж показувала, отакі метелики, браслетик. І також такі каблучки. Це вже вроді вам, ну, ще раз покажу, можливо, хтось не бачив. І отака цікава бутилочка Амазоніт. От з таким гарним, ніжним, ніжним намистом. От амазоніт також є отака каблучка ніжна. І от такі от, і така от каблучка. От, і також сережки отакі мілахи. Тут у нас бірюза, місячний камінь, застібка Конго і цей аметист, застібка Конго в сріблі. От, і також такі гарні сережечки. Це у нас сапфір, синій сапфір, жовтенький і такий кольору аметиста, і отакий жовтий. Теж це сережечки в сріблі. Такі вісюньки. Ой, щось я не з тієї сторони показую. Така жовтенька, фіолетова і синього кольору такого. Синій, синій колір такого аметисту. І також такі сережечки, теж хто не бачив. Такі яшма червона, аметист і ніч Каїру. Дуже гарні. Теж сережки. А, ще таку забула. Ще такий дзвіночок. От можна на якийсь кулончик або отак привісити. Дивіться, який класний тут цей сам звук з дзвінка. Да? Дуже гарний. Тут от знак от Versace. Такі от якісь іерогліфи, правда, не знаю, що це воно означає. Ну, такий гарний з міді дзвіночок можна на кулончик або просто. А, так ні, так треба отак, да? Отут всередині така штуковина, як у дзвіночка. А, ще я не показувала, можливо, в минулих відео, що в мене є така, ну, як від зглазу, від порчі, східний такий амулет. От така цікавий такий східний амулет, можливо, кому треба. І що ще? Ну, ці черепашкові, черепашковий браслети вже вроді я показувала. Я не пам'ятаю, а також такі метелики з хрестиками. Можливо, теж вроді показувала. Теж цікавий браслет. Отака пірамідка флюорит мені теж прийшла недавно. Теж дуже гарна. От хто любить мінерали натуральні, от піраміда флюорит. Також такий чудовий перстень з чорного агату. Дивіться, яка там всередині гарна, як жеода, прямо виблискує.
Є також такий чорний агат з аметистом. Всередині аметист, от друза, і такий чорний агат. Цікавий такий намисто кулончик. З цієї сторони, отак, от там прямо як джовода виглядає, да? Теж. І отакі дуже гарні каблучки мені от, отакі от прийшли, теж регулюється розмір. І от ірізація така блакитна по всій каблучці. Дивіться, яка гарна. Оця от новенька мені прийшла, але вона трошки наче якась чи не дошліфована, а оця взагалі більш. Ні, ну і там, і там дуже гарно. І ще третя така є. Так що, хто любить лабрадори, можете писати. Отакі, дивіться. Тут от теж, от дивіться, майже на всю каблучку. А, і ще такий цікавий для кар'єрного зросту, може хто не бачив, отака от дво, дев'ятиповерхова статуя пагода називається вона. Фенш, от феншуй, хто займається, для кар'єрного зросту можна в себе в офісі або у себе в кабінеті ставити теж. Така мені вже прийшла. От. От такий цікавий огляд нових прикрас, хто ще не бачив. От вже є. Всім дякую за підписку, вподобайки. Таку ще черепашку вам наостанок покажу. Хто улюблені черепашки, багатьом подобаються. Теж, якщо щось когось цікавить, пишіть мені в інстаграм або пишіть в коментах, щоб вам дати Viber. Якщо у вас немає інстаграму, наприклад, да? От не пам'ятаю, чи ще показувала такі, що в мене є яйця різноманітні, теж з камінців. Натуральні, от тигрове око теж дуже гарне. Яшма, не пам'ятаю, може хтось бачив чи не бачив, ще раз покажу. Такі рожеві. І ще чорний обсидіан. Такі яйця. По, по поводу цін можете писати мені в інстаграм або на Viber. Viber можу написати в коментах, якщо когось цікавить. От, і також підписуйтесь на мій TikTok в описі каналу. Там періодично проходять стріми. Можна подивитися у прямому ефірі, які є прикраси в даний момент, або якусь замовити прикрасу. От, теж можете дивитися ще мої стріми додатково. Усім дякую, хто зі мною. Також, ну, і по поводу якихось браслетиків, якщо вам треба по гороскопу, чи якийсь, от, можливо, вас якийсь камінець цікавий, теж можете мені писати. Є дуже багато різних камінців, можна зробити мікс. От якісь цікаві намиста. О, до речі, намисто вам ще не показала. Такий гарний кулон мені теж прийшов. Оце він прийшов, але я огляд на нього чомусь ще не зробила. Дивіться, який гарний лабрадор. Такий він сіренький, з такими якби прикрасами. От, і він от дуже довгий такий намисто. Це бусинки скляні.
Такі дуже блискучі, класні, якраз підходять під цей лабрадор чудовий. І тут його можна, він, воно таке довге намисто, десь п'ятдесят сантиметрів, мабуть. От, і він, воно намисто трансформер. Да? Його отак можете отут от одягати, і тоді воно корот, ну, коротке, таке десь сорок сантиметрів виходить. От, а якщо просто його можна в довжину отак розкласти і через голову одягати, то там десь на пів метра майже. От, і дивіться, отакий цікавий основний тут кулон, і плюс так от гарно виблискує це намисто. І такого ж плану у мене є таке ж і біле намисто. Не знаю, хто бачив чи не бачив. Білий такий агат теж. От, але тут білі такі блискучі теж бусинки. От хто любить білі прикраси. Тут камінець натуральний оцей, а оці всі інші бусинки просто скляні, але теж дуже гарні. От, усім дякую, усім до зустрічі в нових відео. Дякую за підписку, репости, вподобайки. Усім чудового вечора. Пока-пока.